Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих. Святого пророка Йоїла. Святий пророк Йоїл жив за вісімсот літ перед Христом. Його устами грозив Бог своєму вибраному народові тяжкими карами за невдячність, а одночасно своєю безмежною добротою кликав їх до покаяння. Оберніться до мене всім серцем у пості, плачі і жалю. Роздирайте свої серця, а не одежу, і наверніться до Господа, свого Бога, бо Він добрий і милосердний, довготерпеливий і багатий на милосердя, та й боліє над нещастям. Про зіслання Святого Духа Йоїл пророкував: «І станеться після того, що на всякого зіллю свого духа, і будуть ваші сини і ваші дочки пророкувати. Старим людям у вас будуть сни від мене снитися, та й молоді будуть у вас видіння бачити». Інший святий сьогоднішнього дня – це святий мученик Уар. За цісаря Максиміана служив у Єгипті при війську хоробрий вояк Уар, котрий таємно був християнином. Під час переслідування християн він заходив до в'язниць і допомагав ув'язненим християнам. Коли одного разу до в'язниці привели сімох пустельників, він негайно поспішив до них і провів з ними цілу ніч у побожних розмовах, а опісля довгий час приносив їм до в'язниці поживу. Коли в тому часі один з пустельників помер, Уар зголосився на його місце. Незабаром він загинув мученицькою смертю за Христову віру на початку четвертого століття. Тіло святого Уара забрала християнка Клеопатра і таємно перенесла до Сирії, де його з пошаною поховала. До гробу святого мученика почали приходити християни. Згодом Клеопатра збудувала церкву святого Уара, у ній зберігаються мощі святого мученика. Коли помер її син, вона поховала його біля гробу святого Уара. Опісля роздала свій маєток убогим, а сама проживала до смерти у молитві й пості при церкві святого мученика Уара. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з шостої глави, з першого по десятий стишок, де є такі слова. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти хіба що тільки самим священникам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи.
А раз якось другої суботи увійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя, чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Книжники та фарисеї почали за ним назирати, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Чи не знайоме це для вас? Так, звичайно, протягом віків способи спокус не змінилися. Диявол спонукає до гріха, через який все зазнає шкоди, а особливо людські взаємостосунки. Де повинно бути найбільше любові, там завжди є найбільше спокус. Коли подружжя впустить лукавого до свого життя, то між ними завжди будуть не пошуки порозуміння та терпеливості в любові, а насамперед пошуки причин в чоловікові чи жінці, які роблять їх нещасливими. Таке подружжя завжди чекає на щастя, замість того, щоб його творити. Особливо спокуса оскарження притаманна у професійній сфері, де вдаються до всіляких наклепів та підступів, не щоб плодюче працювати, але лише заради посад та впливу. Чи не здається вам, що наскільки вправно на цій ниві працює лукавий, адже посади, як у владі, так і у бізнесі, лише збільшуються, а добробут людей зменшується?
Бути людиною – це і означає відчувати, що ти за все відповідаєш. Антуан де Сент-Екзюпері.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.